Як ви так стріляєте, бля? Я... Easy peasy, lemon squeezy. G G. Їдь, чучело. Погоня! Наскладав там. Тепер ми повоюємо. Все, налутався?
Дев'ять типів. Ще один пасажир їде. Бля, який я косий. Впав. Сука!
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Е, так. Згідно цього. Згідно домовленостей, зараз вибиваємо е, смокопушку, шістсот є білетів. Якщо я е, вибиваю смокопушку, дід мені палтаху. Якщо я не вибиваю, то я йому палтах. Все робимо на, на стрімі. Телефон на поготові. Чекаємо. Так, погнали. <laughs> Давай, дід. Дивишся? Я, я відкриваю.
Дивлюсь, давай, давай.
Давай. Чуєш, а відміни кнопку готову, щоб я випадково не нажав. Так, контент пішов, давай крути слоти, давай. <laughs> Та easy. <laughs> Тут якийсь сам хлам падає. А я хоч смокопушку відкриваю? А, да, до речі, да. п'ятдесят полімерів. сто полімерів.
Полімерами ти будеш добити.
Знов сто полімерів. Gold, gold, gold. Та щось не падає. Gold, gold, gold.
Я тобі кажу, ті ящики уйобічні.
двісті полімерів. До двохсот вибиваємо, і перезапускаємо лобі і по новій далі продовжуємо. Дивися, ні одного золота я вже скільки відкрив? двадцять, та? двісті полімерів.
Кажу, що кончені сундуки, блядь.
Щось підкрутили.
А скільки ти відкрив, що тобі, що тобі не впало?
Десь сорок, напевно.
О, пап залагав, типу аж. Думає довго.
Блядь, там пів відсотка на смокопушку, а на калаш один сімнадцять. І мені той калаш три рази випав.
Що мені з'їло, типа, один кейс і не відкрило нічого? Тупо нема звуку в грі. п'ятдесят полімерів. Чекай, чекай, а де звук? О, появився звук. Розлагав пап. Які ваші ставки? триста шістдесят білетів, я вже половину майже відкрив і нічого. Ні одного золота, не то що схеми, не то що навіть золота нема. Дивися, тупо е- абсолютно ні одного золота. Воно ще знає, що я цей, воно ще знає, що я назбирав багато, <laughs> багато тих кейсів. п'ятсот полімерів дало, прикинь. двісті полімерів.
Ну. Мені би так давало, коли я відкривав.
Ну, відкривайся. п'ятдесят полімерів.
Привіт! За те, що ти зламав паг і відволік нас від плювання і ловіння, ми відкручуєм тобі кейси. З повагою, команда Рагулів, ой, перепрошую, розробників паг.
<laughs> Велике дякую за донат. Так, я щось не побачив. Е... А чого не пише від кого? Ви, пацани, щось забули. Розробник паб. Ага, все, поняв, поняв, все, добазарилося. <laughs> Велике дякую за підтримку, повністю згідний з текстом донату. Ну зараз ми, ми виб'ємо, пацани, ми зараз виб'ємо. Ми на останній виб'ємо. Я чуйку маю, що останній впаде золотий і буде смокопушка. двісті полімерів. Є, але лишилося то вже дуже мало білетів. Розумієш?
Я ж тобі кажу, що ті ящики кончені.
Тупо сам хлам. Там бірстова М-ка гарно впала. Не фарт, не фарт. Ну я залию відос на канал стопудово. Е, щоб люди бачили, що не можна, навіть нема чого відкривати цей хлам. сто сімдесят білетів вже лишилось за шістсот.
Так як з тим, як з Ейсом я відкривав.
Золотий, дід, золотий.
Що, відкриваємо?
Що там в золотому? Та відкривай, та там якийсь калаш, напевно, блядь.
Три. Пацани, що буде?
Відкрив? Я що казав, що там калаш буде?
Відкрив.
У мене таких чотири, блядь.
Я обіда боль. Один, е, одна голда за, за шістсот білетів. Ще й калаш, який в мене вже є, до речі.
Угу.
Сьогодні десять білетів останніх. Ну то не солідно, то не солідно. О, знову залагав паб. Зараз буде писати річ затримується і залагає. Доставка речі затримується, будь ласка, трохи зачекайте. Давай я зразу лобі перезапущу, то зараз знову залагає паб. Я знаю, вже ту історію проходили. Ну але обідно за стільки... За стільки... Знов золотий дід. Ну що, пацани, з другої спроби?
Відкривай.
<laughs> Що думаєте, впаде? Давайте.
Ще один калаш.
Три, два, один. Лівою рукою відкривай, от лівою рукою. Ліва може щасливіше. Що ти їй зробиш? Ну що ти зробиш, блін? Дай хоч схему. Чи що?
О, мінік хоча б. А не калаш.
Та я маю такий мінік.
От вже добре.
Ні схеми, ні смокопушки. Якийсь сам хлам. Сто полімерів. Останній білет лишився, перезапускаю лобі і погнали. Все-таки відкрутили розраби, та чепуха. Не повезло. Уви. Ні, нема золотого. Дід, давай карту.
Добавиш там до тої суми. Ще полтаху.
Ні, я вже скидаю, я вже скидаю. Так. Дід. Та-та. Вот такий от получився цей. Ага, зараз, зараз ми доробимо до кінця. Такий получився open case. Е, Я йшов до успіху. Два цих було.
Прийшов.
<laughs> Два золотих було. Але ну що зробиш?
Що там? Запускаєш?
Є?
Погнали?
Палтаха пішла. Бізнесмен, що ти зробиш? Що ти йому скажеш? Бізнесмен. Так, зупинимо.